Це дійсно така можливість локальним бізнесом заробити, і ми дуже хочемо надавати цю можливість, щоб підтримувати економіку.
Військових з ЗСУ створювали там, тобто будь-яка форма, будь-який розмір, будь-який колір.
В Ірпені на літньому фестивалі «Lokalist» представили ярмарок крафтових виробів. Свою продукцію представили жителі Києва та передмістя. Гості мали змогу переглянути вироби, спробувати смаколики та купити різноманітні прикраси, аксесуари, іграшки, одяг, речі для дому та їжу. Катерина Лесняк родом з Києва. Вона понад 6 років створює іграшки з плюшевої та бавовняної пряжі. У колекції майстрині вироби на будь-який смак та складність.
Військових з ЗСУ створювали там у формі і персонажів з мультиків, наприклад, навіть роботи там можливо створювати. Тобто будь-яка форма, будь-який розмір, будь-який колір.
Завітала на ярмарок із власною продукцією жителька Блиставиці та власниця сирного ательє Анастасія Кириленко. У розпал першої хвилі коронавірусу родина придбала козу та почали займатися підприємницькою діяльністю. Вони виготовляють сир виключно з молока власного виробництва та дотримуються всіх умов, які затверджені Кабінетом міністрів України.
Мені дуже важливо, щоб моє молоко було вже на початку якісним і мало певні органолептичні властивості. Пастеризую його обов'язково, тобто пастеризація є основним і важливим для мене. І потім з цього пастеризованого молока виготовляю сири.
Ярмарок є важливим для розвитку всього регіону, говорить відвідувачка фестивалю пані Олена.
Маленьке чудове свято, можливість щось знайти для себе смачненьке, відкрити. Ну, дуже багатьох виробників невеличких, які, можливо, там не представлені в великих супермаркетах, але зазвичай є набагато кращими і якіснішими, ніж, скажімо так, мас-маркет.
Організатори фестивалю «Lokalist» мають за мету підтримувати локальний бізнес та сприяти їхньому розвитку.
Все, що працюємо на волонтерських засадах. Здається, мабуть, що клас – це дійсно така можливість локальним бізнесом заробити, і ми дуже хочемо надавати цю можливість, щоб підтримувати економіку. Але поки що ми самостійно не заробляємо, і сьогодні теж без наших партнерів ми би не змогли втілити в життя.
Восьмий фестиваль зібрав близько 40 різноманітних бізнесів. Вони не лише представили свою продукцію та вироби, а й зібрали допомогу для Збройних сил України.
Цим засобом навіть скотч відмивається дуже легко. І його не потрібно змити. Тобто ним можна всі поверхні.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».